Привіт-привіт, мої любі стрільці! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Давайте сьогодні з вами подивимося, що ж на вас чекає у лютому 2024 року. Я, як завжди, підготувала для вас декілька різних колод, з якими ми будемо сьогодні працювати, дивитися ваш прогноз. Але хочу нагадати, що всі прогнози на моєму каналі ви можете дивитися за знаком свого сонечка, за знаком свого асценденту та за знаком свого місяця. Усі ці три прогнози будуть так чи інакше доповнювати один одного. А якщо ви не знаєте, у якому знаці розташований ваш асцендент або ваш місяць, ви можете в коментарях до цього відео написати свою дату, час та місце народження, та я безкоштовно розрахую та напишу вам, у якому знаці ваш асцендент, у якому знаці ваш місяць, і надалі ви вже зможете користуватися прогнозами на моєму YouTube-каналі. А ми з вами розпочинаємо. І почнемо ми з колоди Таро Альфонса Мухи. Ви вже її бачили у мене на каналі. Давайте подивимось, що ж чекає на стрільців у лютому 2024 року. Подивимось. Паж Пентаклі. Прекрасна карта для нових фінансових починань. Це у нас невеличка сума коштів. Це у нас малий бізнес, тобто, можливо, ваш бізнес ще тільки розпочинає свій шлях, можливо, це тільки на рівні ідеї, можливо, ви вже, наприклад, замовили товар і починаєте його якось реалізувати у світ. Може бути про невеличкі інвестиції, можливо, ви тут інвестуєте у свою майбутню справу чи інвестуєте, знаєте, у себе, це також можливо. Пажі – це також ще діти, учні, можливо, ви будете когось навчати, або ви самі будете у позиції учня, і вам будуть передавати знання, які потім ви зможете монетизувати. Це все у нас по пажу Пентаклі може бути, до речі. Подумайте, стрільці, я знаю, що ви взагалі любите навчатися, вивчати щось нове, пізнавати нові культури, і лютий буде прекрасним часом для цього. І у нас ще всі планети йдуть директно, всі планети йдуть прямо, тому можете сміливо починати вивчати. Так, хочу ще, давайте ще одну карту подивимось, що чекає на стрільців у лютому 2024 року. Стрільці, королева кубків. Це у нас дівчина, рак, риби або скорпіон. Це може бути ваша подруга, це може бути людина, до якої ви відчуваєте емоційну приязнь, симпатію. Це, до речі, може бути лікар, це може бути медсестра, косметолог, наприклад, це може бути також психолог, таролог або людина, яка так чи інакше має справу з емоціями, з творчістю. Можливо, ви тут починаєте вчитися, проходити якісь курси, можливо, це графічний дизайн, або це якесь навчання з косметології, або, наприклад, з нутриціології. Давайте ще подивимося, що ще чекає на стрільців у лютому 2024 року. Карта Світ. Прекрасна карта. Це карта про розширення кордонів, це карта про онлайн, це карта про нові горизонти, це карта про інтернет, це карта про іноземні компанії, про іноземні мови, про зв'язок з іноземцями. Можливо, ви це ваш вчитель, і ви тут дійсно розпочинаєте викладати або вивчати іноземну мову, розпочинаєте реалізувати себе онлайн, реалізувати якусь свою сферу діяльності онлайн, починаєте реалізувати свій продукт або вести блог якийсь свій в соцмережах. Тут взагалі для цього прекрасно. Хочу ще одну карту з цієї колоди, що ще чекає на стрільців у лютому 2024 року. Сила. Прекрасна карта. Ви будете набагато сильніші, ніж ви думаєте, стрільці, у цьому місяці. Це карта спорту, це карта фізичної активності, це карта, коли ви маєте змогу, мотивацію і силу докласти зусиль, щоб зробити те, що ви хочете, щоб підкорити якусь свою нову вершину. Тут ще бачите, до речі, у цій колоді також промальовані вершини позаду на фоні, а вершини – це завжди про нові цілі, про нове підкорення. Але це сила, знаєте, не агресивна, а така помірна. Це сила мудрості, це коли ви відноситеся до себе ніжно і при цьому ви отримуєте результати. Ніжно, але дисципліновано. А у нас з вами наступна колода, стрільці, і ми подивимося, що ж на вас чекає у лютому 2024 року. Стрільці. Шестірка пентаклів. Прекрасна карта. Знову ж таки, зв'язана з фінансами, зв'язана з ресурсами, зв'язана з роботою, зв'язана між балансом брати і давати. До речі, можливо, ви тут отримаєте премію або якусь надбавку до зарплатні. Можливо, ви попросите або у вас попросять надбавку. Це хороша карта для того, щоб прийти до начальника, наприклад, і обговорити вашу зарплатню, поговорити про підвищення. Можливо, вам обіцяли підвищення з нового року, а зараз всі планети пішли вперед, пішли директно, і ви нарешті отримуєте якусь суму. Це може бути премія, це можуть бути нові обов'язки, це може бути перезаключення або оновлення якогось контракту. Так, що ще чекає нас стрільців у лютому 2024 року? Королева жезлів, а це якраз у нас ви, стрільці. Це також може бути лев, це також може бути овен, дівчинка. А якщо ви хлопець, це може бути ваша партнерка, доволі така яскрава. Якщо ви дівчина, мені здається, швидше за все, це ви, стрільці, але це дівчина, яка вміє привертати увагу, це дівчина, яка може навколо себе збирати людей. Якщо ви давно мріяли, наприклад, стати тімлідом або зайняти якусь керівну посаду, і ви чекали цього шансу, озвучте це своєму начальнику, тімліду, своєму якомусь ментору, у вас це обов'язково вийде. Це час, коли ви зможете проявити себе і зібрати людей навколо себе. Це час, коли ви можете проявити свою харизму, стрільці. Так, що ще чекає на стрільців у лютому 2024 року? Рицар Пентаклі – це якраз такий стабільний поступовий рух. Якщо ви, мені чомусь здається, що це саме про реалізацію, у вас дуже багато пентаклієвих карт, хоча б озвучте своє бажання. Це буде поступовий ріст. Можливо, ви тут подаєтеся на нову роботу, влаштовуєтеся на нову роботу, підшукуєте нову роботу. І ви тут будете поступово вчитися, розглядати якісь вакансії. Можливо, це ще буде випробувальний термін, або ви хоча б отримаєте фідбек від свого ліда, від свого роботодавця, від начальника, які вам потрібно якості в собі розвити, прокачати, щоб досягнути своєї мети. Рицарь Пентаклі, він іде поступово, маленькими кроками, але впевненими. Рицарь Пентаклі – це не про відкати. Рицарь Пентаклі – це про поступовий, конкретний, запланований, стабільний рух до своєї мети. Можливо, він забере у вас більше часу, ніж планувалося, але результат обов'язково буде дуже хорошим і, найголовніше, він буде закріплений. Тобто це не короткотривалий результат, це не якийсь шалений успіх, який можете, знаєте, там, виграти лотерею і витратити все за один день. А це успіх, який залишиться з вами надовго. А у нас з вами ще одна колода, ось така от романтичне таро, і Підібрала я її спеціально під свято. Не знаю, у мене якийсь такий закоханий настрій. Так, розкажіть мені, який у вас настрій до 14 лютого, до Дня всіх закоханих. І давайте подивимося, що чекає на стрільців у лютому 2024 року. Стрільці. Карти повторюються, дублюються, рицарь Пентаклі, знову рицарь Пентаклі. Це ще більше посилює те, що ви вкладаєте у якийсь свій розвиток, але робите це поступово. Але це хороші фінансові перспективи. От знаєте, кошти будуть, стрільці, якщо ви хвилювалися, то кошти будуть. Ви рухаєтеся до того, щоб збільшити свою матеріальну стабільність. Так, що ще чекає на стрільців у лютому 2024 року? І знову семірка Пентаклі, знову ж таки пентаклієві карти. Це карта, коли ви отримуєте уже, ви знаєте, куди ви йдете, ви вкладаєте в дещо. Можливо, дехто з вас зацікавиться інвестиціями, ви почнете інвестувати у щось кошти, інвестувати у своє майбутнє. Але ви точно будете мати шлях, яким ви підете. Намітьте собі цю дорогу і поступово, покроково рухайтеся. Так, що ще чекає на стрільців у лютому 2024 року? Королева мечів. Це може бути дівчина-близнюки, це може бути Терези, може бути водолій. Це дівчина, яка так чи інакше буде мати місце і важливе місце у вашому житті. Це людина, яка може мати справу з документацією, з інформацією, це з гострими предметами, можливо, це стоматолог чи навіть перукар також може програватися тут. І ви, можливо, якось обговорите з цією людиною, або ця людина вас надихне, або ця людина допоможе вам у вашому просуванні. Це також може бути менеджер, це може бути ваш менеджер, людина, яка структурує інформацію, можливо, працює з знанням, можливо, працює з комунікацією, з людьми, з якимись курсами, з навчанням. Але цього місяця поставте собі, стрільці, фінансову мету. Мрійте сміливо, розпишіть план. Особливо це буде круто зробити після 9 лютого. 9 лютого у нас таке доволі напружене, але неймовірне Неймовірно сильне новолуння, новий місяць, молодик у Водолії. Ви знаєте, Плутон прийшов у Водолія, я про це писала також ще на своєму каналі, більше в Інстаграмі у себе розповідала про це, але енергії повітря будуть домінувати, тому у нас новий місяць у Водолії, він буде доволі таки сильним, і ставте цілі, мрійте, йдіть до своєї мети, йдіть до своєї реалізації. А у нас з вами ще одна колода на сьогодні. Це ось така от колода повністю з практиками догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І давайте подивимось, яку практику потрібно зробити стрільцям, щоб підтримати себе у лютому 2024 року. Практика для стрільців. Flow like water – це у нас рух в потоці. Можливо, ви дійсно будете пливти за течією, ви вийдете на, так би мовити, той настрій, той стан, ту вібрацію, яка вас буде нести далі й далі до своєї мети. Є такий момент, коли ви відчуваєте, ви ніби підхватили оцю хвилю, ніби серфінгист, ви стали на хвилю, зловили її і далі уже все йде, знаєте, добре. От вам дуже буде важливо знайти оцю дорогу, знайти своїх людей, стати на цей шлях. Це може бути і в прямому сенсі, що ви десь будете мати контакт з водою, чи це буде басейн, чи це буде спа. Але в цілому це, знаєте, більше про загальні такі енергії і про те, щоб відчувати себе в гармонії, бути гнучкою і бути в одному потоці з планетою, з енергіями, з вимогами, які є у планети і у суспільства до нас, і у нас до суспільства. Я думаю, дуже цікавий місяць у вас буде, стрільці, а головне, дуже і дуже продуктивний і який дуже багато результатів вам принесе ще у майбутньому. Тобто у лютому це місяць, коли ви можете планувати, розпочинати і закладати ті зернятка, які ви вже результати отримаєте навесні. А я вам кажу до нових зустрічей, що ж вас чекає уже навесні, ми подивимося у наступних розкладах. Мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь на канал, поставите цьому відео лайк. А якщо вам подобається контент на моєму каналі і ви би хотіли мене підтримати, ви можете надіслати своїм друзям, наприклад, прогнози для їх знаку зодіаку. Мені буде дуже приємна така ваша підтримка. З вами була я, ваша Olia Svidnitska, і до нових зустрічей!